Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами занурились у світ професій та познайомились з людьми однієї із них – археологами. Дізналися, хто такі динозаври та птерозаври, і виготовили з паперу птеродактиля технікою оригамі. Дякую за ваші відео та світлини робіт. А сьогодні я пропоную виготовити один із інвентарів пожежників. Це лопата технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору. Складаємо аркуш паперу навпіл по горизонталі. Розгортаємо та приєднуємо нижню лінію до лінії згину. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Ретельно фіксуємо складки. Складаємо наш виріб ще один раз навпіл. Перевертаємо, розгортаємо і приєднуємо праву сторону до середньої лінії згину. Розгортаємо, перевертаємо і приєднуємо першу лінію згину до середньої лінії згину. Ось таким чином. Перевертаємо, відгинаємо частину виробу та загинаємо кінчики до лінії згину вгорі та знизу. Перевертаємо та загинаємо кишеньки всередину, ліворуч та праворуч. Відгинаємо частину виробу донизу та перевертаємо. Загинаємо нижню частину виробу ось таким чином. Перевертаємо і те ж саме робимо з протилежного боку.
Формуємо руків'я лопати, накладаючи одну частину на іншу. Уявно ділимо виріб на три частини. Одну третю частину загинаємо догори. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Руків'я лопати готове. Загинаємо кінчики до середини, ліворуч та праворуч. Ще загинаємо частинки ось таким чином. Розгортаємо наш виріб та складаємо по лініям згину. Формуємо лопату. Ось така лопата для пожежників у мене вийшла, за допомогою якої в разі потреби пожежники зможуть скористатися. Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми з вами виготовимо букет для матусі. До зустрічі, малята!